Що робити, коли дитина не слухається і як правильно її сварити? Мене звати Аліна Клепик, я дитячий психолог та корекційний педагог. Протягом наступних хвилин я розкажу про те, що робити, коли дитина фактично б'ється в істериці. А ви поки підпишіться на MEDplus.
Як зрозуміти, що дитині не вистачає уваги батьків?
По таким ознакам ми можемо зрозуміти, що дитині не вистачає уваги батьків. По-перше, це коли дитина стає більш самотньою, вона бажає самотності, вона може спеціально закриватися в віртуальному світі, світі ігор, телефонах, відгороджуватись від людей. Ці діти дуже часто виглядають настирливими, тобто вони фактично можуть вішатись на всіх людей. Вони будуть бажати уваги від усіх, від усіх оточуючих, навіть коли дитина може агресувати, кричати, влаштовувати істерики, капризи. Це все може бути сигналом про те, що дитина потребує нашої уваги, уваги батьків. Зараз велика кількість батьків вважають, що увага – це коли я їй надаю матеріальні блага, коли у дитини є все, коли ми вносимо, створюємо повний її соціальний статус. Але насправді це не так. Найважливіше для дитини – це турбота та любов батьків. Тому що діти, які залишаються самі по собі, вони не розвиваються так, як потрібно. У дітей, які мають недостатню увагу батьків, дуже часто розвиваються ще такі фізіологічні симптоми, як порушення сну, в них можуть з'являтися нервові тики, заїкання та енурези.
Що робити, якщо дитина гіперактивна? Як поводити себе батькам?
Гіперактивна дитина – це дитина, яка буквально не сидить на місці. Вона ніколи не мовчить, вона постійно в рухі. Такі діти часто а, створюють складності в навчальному процесі, тому що вони часто можуть викрикувати або не дочікуватись питання, вони можуть чіпати інших дітей, вони можуть не дотримуватись правил, норм поведінки. Найперше, що важливо знати батькам, що всі гіперактивні діти потребують постійної психологічної підтримки. Всі діти хочуть бути успішними в тому, що вони роблять. Але, на жаль, у гіперактивних дітей часто це не виходить. Тому одне із важливіших завдань батьків – це підтримка та любов до своїх дітей. Треба контролювати їхню діяльність. По-перше, знизити а, кількість активності. Тобто отак організовувати їх день, щоб вони не перезавантажувались. Наприклад, домашні завдання і якісь такі важливі завдання краще робити вранці, ніж ввечері. Плюс важливо організовувати робоче місце дитини. А, наприклад, Стіл, за яким дитина робить уроки, він має бути в тихому, спокійному місці, не біля дверей, через які постійно хтось ходить. А плюс, коли дитина виконує завдання, важливо, щоб батьки були поруч і допомогли, якщо їм буде треба допомога. Також гіперактивним дітям важливо давати чіткі та послідовні вказівки, тобто встановлювати чіткі правила. І бажано, щоб ці правила були короткі і вказівки були зрозумілі для дитини. Наприклад, замість того, щоб сказати, вже восьма тридцять, час лягати спати, йди чисти зуби, перевдягайся, можна просто сказати «час спати». Ці правила мають бути проговорені заздалегідь. Наприклад, коли ви збираєтесь з дитиною до театру або в гості, ви маєте з дитиною проговорити всі правила поведінки. Гарно з цими дітьми працює система заохочень. Також важливо, щоб ці всі правила були обговорені з дитиною. Якщо ви встановлюєте правила, щоб дитина розуміла і знала, і щоб ці правила були постійні і послідовні. Якщо дитина не виконує ваших правил, я рекомендую не змушувати її просити пробачення та робити обіцянки. Наприклад, я обіцяю більше цього не робити, або я більше так не буду. Або, наприклад, домовитись про те, що з завтрашнього дня ти будеш ставити черевики ось на це місце. І важливий тут момент про те, що на відпрацювання якогось одного правила треба виділити певний час. Це може бути як два тижні, так і місяць. І також я рекомендую вам спочатку не навантажувати дитину великою кількістю правил. Тобто спочатку ми відпрацьовуємо якесь одне правило і далі переходимо до іншого.
Як сказати дитині «ні»?
Я рекомендую замість того, щоб казати дитині «ні», вводити правила. Чіткі та послідовні. І найперше, що ці правила мають бути в форматі не наказу, а поради. А також я рекомендую всі ці правила обґрунтовувати. Всі правила батьки мають самостійно також дотримуватись. Найперше, що ми робимо, це ми даємо приклад своїм дітям. Також я рекомендую вам ваші правила говорити не в негативній, а в позитивній формі. Наприклад, не «не кричи», а будь тихим. Але якщо дитина все ж таки провіряє вас на міцність, будьте спокійними та незворушливими. Тобто постійно стійте на своєму.
Як заспокоїти дитину під час істерики?
Перше, що хочу вам сказати, що істерики мають певну закономірність та структуру. І якщо ви зрозумієте цей процес, ви зможете контролювати та підтримувати дитину під час цієї істерики. Так, ми процес, цей момент істерики ми можемо уявити як гору. Тобто у нас є початок, є пік і є спад. Кожна істерика, вона починається з гніву або злості. Проявляється це в криках, битті, тупотом ніг. І далі ця істерика, вона піднімається, у нас є потім пік, а після піку завжди є спад. І в кінці, коли а, ця надмірна емоційність дитини спадає, дитина в цей момент відчуває сум та потребу до втіхи. І саме в цей момент важливо батькам включитися. Тобто головне правило – це а, не втручатися до піку. Тому що якщо ми втручаємось в сам момент, коли дитина знервована, а мозок дитини в цей момент не здатен обробляти інформацію, то навантаження дитини тільки збільшується. Тому найкраща стратегія поведінки під час істерики – це, перше, нічого не робити, але бути уважними і слідкувати моменти, коли дитина проявляє а, симптоми а, смутку. Саме в цей момент важливо, все залежить від того, чи зможуть батьки надати дитині підтримку та комфорт. Як тільки дитина а, починає заспокоїтись, найкращий тут спосіб – це присісти на рівень дитини, простягнути руки і дати дитині підійти до вас та її обійняти. Якщо ви будете послідовні і кожного разу діяти так, то з часом тривалість і час цього піку він буде скорочуватись. Тобто, коли дитина лежить на підлозі і волає, то ми її не чіпаємо, ми підходимо до неї тільки тоді, коли вона починає заспокоюватися.
Що робити, якщо дитина вас не слухається?
Що робити, коли дитина вас не слухає? І найперше, що ми маємо зробити, це дізнатись, а дитина вас взагалі чує? Зараз даю вам прості кроки, як же ж зробити так, щоб дитина вас слухала. І перше правило – це завжди, коли ви хочете щось дитині сказати, перше, встановіть з дитиною зоровий контакт. Якщо це маленька дитина, ви можете присісти до рівня очей дитини. Далі можна попросити дитину повторити те, що ви їй сказали. Також а, важливе правило те, що ми говоримо дитині не те, що не треба робити, а те, що треба робити. Наприклад, замість того, щоб казати «не кричи», ми можемо сказати «заспокойся». Ще одне правило, що всі ваші вказівки мають бути максимально зрозумілі, короткі та чіткі.
Як правильно сварити дитину?
Як же правильно сварити дитину? Основа основ завжди є ваш спокій. Я рекомендую вам завжди говорити дитині тільки в ресурсному стані, коли ви вдвох спокійні, коли ви не схильні до критики. Також, наприклад, якщо це дуже маленькі діти, наприклад, півтора-двох років, то тут краще Без слів, якщо дитина щось робить не так, неправильно, ми її просто забираємо і кажемо коротко: не можна, не чіпай, не трогай. З часом дитина вже автоматично привчиться, що цього робити не можна. Також я говорила вам про послідовність. Тобто ми завжди стаємо на своєму. Діти дуже часто провіряють нас на міцність. І саме тут момент, коли батьки часто здаються. І це насправді велика помилка, тому що в ці моменти дитина розуміє, що ага, значить мені можна трошки поплакати, і я отримую те, що хочу. Тому я вас закликаю знову бути послідовним та а, чіткими в своїх вимогах та своїх правилах. Також я рекомендую а, не наказувати, а позбавляти дитину якихось благ. За невиконання якихось ваших а, вказівок позбавляємо дитини, наприклад, гри в телефоні або цукерок. Більш старшим дітям можна дати, наприклад, більш посилену роботу на кухні.
Що робити, коли дитина б'є батьків?
Коли дитина б'є батьків, це сигнал про те, що батьки втратили важелі контролю над дитиною. І це знову ж все ж таки зводить до того, що нема чітких та послідовних правил. Найчастіше такі некеровані діти – це діти, які до чотирьох років виховувались такою позицією, аби дитина не плакала. Це коли ми у всьому потурали дитині. В даній ситуації дуже важливий авторитет батьків. Тобто, коли дитина б'є батьків, це сигнал про те, що дитина не відчуває вашої впевненості, дитина не відчуває вашого авторитету, дитина не відчуває а, те, що ви сильні та ви можете її захистити. Це сигнал про те, що десь всередині дитині є страх. І тим самим вона через цей страх, що мене не можуть захистити, на рівні підсвідомості вона хоче показати, що тут головний я. Наприклад, ситуація ось тут і зараз вас дитина вдарила. Перше, що ми робимо, це ми видихаємо, пам'ятаємо про спокійний та ресурсний стан. Далі, наприклад, можна обійняти дитину та обхватити її за руки. Якщо дитина пручається, то ми, ми її залишаємо. І також ще один із таких а, методів – це якщо ми бачимо, коли дитина починає замахуватись, можна взяти руку дитини і тримати її. Ми маємо тримати дитину впевнено, але щоб не було больового ефекту. І в цей момент, пам'ятайте, я говорила, ми встановлюємо зоровий контакт. Ми опускаємось до рівня дитини, дивимося її в очі і повторюємо: я не дозволяю тобі зі мною так поводитись. І коли ми дитині щось забороняємо, ми говоримо, що не можна, ми обов'язково маємо сказати, що треба робити. Наступним етапом це важливо спитати дитину, що вона хотіла.
Тому що, як правило, якщо дитина вас б'є, тобто це означає, що вона потребує тієї ж вашої уваги. Тобто зараз відбувається щось, що дитина не може озвучити вам словами, або, наприклад, не вміє. Якщо дитина продовжує битись, то тут важливо встановлювати чіткі кордони та жорсткі правила. Наприклад, позбавляємо дитину на певний час якоїсь а, її улюбленої гри та або якоїсь а, активності. Тому ще раз наголошую на важливості встановлення системи заохочень та покарань. Саме так ви зможете встановити з дитиною зв'язок та бути для неї авторитетом. Тому я рекомендую всім батькам піклуватися про своє ментальне здоров'я та бути опорою та підтримкою для своїх дітей. Підписуйтесь на канал MEDplus, ставте вподобайку та залишайте питання під цим відео, я обов'язково на них відповім.